Останнім часом бажаючих добровільно здавати кров все менше і менше, з жалем констатують медики. В той час як потреба у донорській крові завжди існує. Найчастіше на це зважуються лише коли у біду потрапляє хтось з близьких чи знайомих.
Просто так люди к нам не приходят. Вот у них горе сегодня, у них нужно сегодня выписать из роддома срочно родственника, и прибегают, и бегом, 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 быстрее, быстрее, нам срочно нужно сдавать кровь. Многие сдают и для онкобольных, и для гематологических больных, как я говорила, для 8-й городской больницы есть гематологическое отделение. Часто травмы сдают, ожоги бывают на производстве.
Основні споживачі крові та її компонентів – відділення реанімації, травми, онкології та пологові будинки. Банк крові завжди повинен поповнюватися. Днями у акції добровільної здачі крові вирішили взяти участь і криворізькі рятувальники, які за своєю професією добре розуміють ціну людського життя. Ми першими приходимо на допомогу, зазначають співробітники служби з надзвичайних ситуацій. А тому жертвувати свою кров, рятуючи життя і здоров'я людей, з якими ніколи не зустрічався, напевно, теж частина нелегкої професії.
Руководством Государственной службы по чрезвычайным ситуациям было принято решение оказать помощь третьей горбольнице, то есть отделению, где проходят лечение ликвидаторы аварии на Чернобыльской АЭС. Мы надеемся, что эта кровь спасет кому-нибудь жизнь или поможет сберечь здоровье. Это не первая акция и не последняя.
Медики відзначили відмінне здоров'я донорів у формі, які регулярно проходять медичне обстеження. Для когось з рятувальників донорство – це вже звична справа, а хтось зробив це вперше. Цього дня 12 рятувальників здали майже 5,5 літрів крові для пацієнтів третьої міської лікарні, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС.